Бігова доріжка для вимогливих користувачів. FitLogic T шістдесят дев'ять A Pro – це ідеальний вибір як для фітнес-клубів, так і для домашнього використання. У центрі цієї моделі професійний А Ц-двигун потужністю п'ять кінських сил. А Ц-мотор – це висока витривалість, стабільність та мінімальний рівень зношування. Швидкість регулюється в діапазоні від одного до двадцяти двох кілометрів на годину, а максимальна вага користувача – сто вісімдесят кілограмів, що гарантує надійність навіть для найінтенсивніших тренувань. п'ятнадцять рівнів електронного нахилу і три рівні ухилу, біг з гірки, дозволяють змінювати рельєф тренування для кращого пропрацювання м'язів. Комфортні датчики пульсу на рукоятках допомагають контролювати частоту серцебиття без необхідності носити додаткові пристрої. Змінюйте швидкість і нахил за секунди. Зручні кнопки на рукоятках, що підсвічуються синім кольором, дозволяють налаштовувати інтенсивність тренування без зайвих рухів. Бігова зона шістсот на тисячу шістсот міліметрів і товста дека два з половиною міліметри забезпечують відмінну амортизацію, що знижує навантаження на суглоби та робить біг комфортнішим. Амортизаційна система пом'якшує удари та зменшує навантаження на суглоби. Біг стає безпечнішим та комфортнішим навіть під час інтенсивних тренувань. Синхронізуйте бігову доріжку з FitShow, Kinomap та Zwift, щоб тренуватися у віртуальних середовищах, змагатися з друзями або долати маршрути у різних куточках світу. Вбудована бездротова зарядка дозволяє заряджати ваш смартфон прямо під час тренування. Максимальна зручність у кожній деталі. Зручний ел сі ді-дисплей відображає швидкість, нахил, втрачені калорії, час і пройдену дистанцію. Контролюйте всі важливі показники та легко налаштовуйте параметри тренування. Швидкість змінюється моментально та плавно завдяки зручному регулятору на панелі керування. Просто поверніть диск і оберіть свій ритм. FitLogic T шістдесят дев'ять A Pro – це професійна доріжка для вимогливих користувачів, яка підходить як для спортивних клубів, так і для дому. FitLogic T шістдесят дев'ять A Pro – професійний рівень тренувань для тих, хто обирає найкраще.